Давайте, начинаем!
Разом все. У нас тут каток.
Літній каток.
Тільки не розогнатися для котка.
Ай, бля. А! Я отут в окна стягну.
О, о.
Я твою мать.
Нащо ти матюкаєшся?
У нас весь от, о- от, і у нас весь сперма оцей.
Сперма, сперма. Ой, блін.
Ну що?
Все, носим це в туалет.
Ща, там треба домити. Хай
Пошли нахуй. Це долбоёб шваброй наебнулся.
Ідемте, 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 ідемте.
Е, Єва, ти поки знімай.
Я знімаю, як Артем миє пол.
На, занось в ванну, в ванну.
Треба пшик-пшик.
Саша! Саша, занось в туалет.
Хорошо.
Нахуй! Я оператор!
Все, конча закінчилась.
Я хочу зробити так, щоб типу воно упало. Так що ти ж би диш нахуй.
Блять, открывайся, дура кончена. Все.
Всем здравствуйте.
А що коврику ж?
Здравствуйте!
А як тут перезвернуть назад?
Нельзя!
Блін. У нас, коротше, тут батлфліп.
У нас, короче, каток.
Тепер пиздец нахуй.
Лоне, лоне. Абсолоне.
I'm sorry, baby.
Як ми?
Ну
Но мама своей души.
А, я пернув.
Лоне, лоне, Агісалоне.
Ой, у нас тут чуть е, е, треба.
Нас чуть-чуть.
Я танцюю.
Дивіться, як мало падає.
Падай, тварь, падай.
Ой, блін, все, оператор готовий. Отдай мені мою камеру.
Нафіга ти забрала, я поспішаю. А тепер треба як.
А!
Ой! Тепер якось треба як живот. Тепер живот не всім.
Тут
Тепер.
Ладно, ми знімаємо це дві минути.
Да? Та пофіг, хай буде. Ще. А!
Отам лежить мала. Кому приблизить? Мала там лежить.
А!
Оце лежать мої дири. Оце Саша, а то Артем.
Блять, я весь мильний.
Саша, блін!
Ай, пофіг, пофіг, хай буде.
А, ладно.
Я і так пофіг.
Це на пам'ять відео.
Я, я ж признав, що я матюкаюсь.
А, ну да, я ж теж мачкась. Пофіг. Я, коротше, оператор, який ходить на ногах. А вони машинки.
Съебался, блядь.
А!
Дивіться, машинка хоче.
Дай проїхати.
Я приїду.
Так, ну ми пішли до сейф зони нахуй.
Приїжджаю! Ну поїду Саню! Я перший Саню!
Ой, бля.
Hello, baby.
Я Єва, ото Саша.
I'm a gummy bear.
Блядь, Саша, ти де? Волос, це Саша. А то Артем в синій футболочці, який бігає. У нас каток, у нас круто.
А, він, а коток потушився, блін. Ну, Саня.
Давайте ще сделаем куток.
Ну що, реально?
Прикольно ж.
Ідіть доставайте швабру.
Кучу раз наебу.
Це відео.
Ща ви побачите. Ща побачите, як ми робили каток.
Да.
Е! Радуйтесь, ща я буду протирати.
А ну давай танцюй для подписчиків, я чи я хз для кого.
Дай, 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 дай. Ну нахуй, куди ти бризгаєш?
Подивіться.
Слепай!
Нахуй.
Ти знаєш, ти не туди бризгаєш. Ти геній.
Блін, ми дебіли.
Чого? Ми що, поламали? Саня, не бризгай цю фігню.
Так ви просто поверніться, а? Дивіться, який я геній.
Саня, дай мені, ну дай, все.
Йо, тепер я хочу славного
Йоп.
Ну дай.
свіжих нового кутка. Все, на.
Все, ще раз надо проехать.
Ладно, все, мы закончились.
Нет.
Один, два, три.
Жопу подотри.
Говори bye-bye. Блядь, я сказала, говори bye-bye.
Нет. Кор- Короче, друга часть е, вийде. Е, нам треба заповнити.
Що?
Є
Следующий час выйдет через пять минут. Нам надо освежить каток.